Моя мама працює лікарем у перинатальному центрі. Вона лікує новонароджених дітей. Моя мама фахівець своєї справи, тому я майже ніколи не хворію. Я дуже рада, що моя мама обрала саме цю професію. Я її дуже люблю.
Моя мама працює нумерологом. Вона може визначити психологічний портрет людини, а також може визначити вдалу професію. Я пишаюсь своєю мамою, оскільки вона фахівець своєї справи.
Моя мама фахівець з приготування кондитерських виробів, а точніше справжній чарівник тіста і володар кремів, професіонал своєї справи. Я дуже пишаюсь своєю мамою.
Мій тато будівельник. Кожного дня він будує будинки, в яких потім житимуть люди. Мій тато дуже старанно виконує свою роботу, бо це залежить за безпеку майбутніх мешканців. Мого тата золоті руки. Я пишаюся своїм татом за що робить добро для людей.
Моя мама працює фармацевтом. Це дуже складна робота, тому що вона завжди має знати, як допомогти людям і які саме ліки їм потрібні. В неї дуже хороша пам'ять. Вона знає назву усіх ліків. Я пишаюсь своєю мамою, вона найкраща.
Мій тато військовий. Він захищає не тільки мою сім'ю, а й всю Україну. Служба в армії я вважаю обов'язком кожної людини. Слава Україні!